Вітаю на Першому Подільському. Про головні події понеділка, 8 грудня, розповість наша команда у підсумковому випуску новин. Вже з 1 січня 2026 року для ФОПів повинні діяти нові правила. За переконаннями народної депутатки, лідерки Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлії Тимошенко, це викличе масове закриття маленьких та середніх підприємств. Відтак фактично знищить середній клас українців. Юлія Тимошенко разом з командою пропонують парламентській більшості ввести мораторій на підняття податків для бізнесменів цих категорій.
Наша команда вже зараз подає до Верховної Ради законопроект про введення мораторію на підвищення податків або введення нових податків для ФОПів, фізичних осіб-підприємців. І ми зробимо все для того, щоб цей закон було прийнято найближчим часом. Сьогодні у нас є дві складові стійкості нашого народу: армія, яка захищає нас від ворога, і середній клас, який дає нам життя. Саме тому всі завойовники, всі диктатори, всі колонізатори завжди і в усі історичні часи намагались передусім знищити середній клас з його вільним підприємництвом. Бо якщо народ позбавити можливості чесно і самостійно заробляти, він ослабне, стане залежним від держави і буде дуже легкою здобичею. Напевно, комусь дуже потрібно, щоб ми стали легкою здобиччю зараз під час війни, бо інакше я не можу пояснити наполегливе бажання влади знищити мале і мікропідприємництво, перш за все ФОПів, яких уже і так шостий рік заганяють і забивають як мамонтів, аж до повного винищення. Влада повинна не вбивати малий бізнес, а низько вклонитися йому, всіляко захищати його і створювати всі умови для його функціонування і розвитку.
Вже з 1 січня 2026 року українці вікової категорії 40+ зможуть отримати кошти на проходження медичного чекапу. Кошти вже закладені у державному бюджеті. За словами міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка, ця ініціатива покликана громадян якомога більше слідкувати за собою та зробити медичні послуги більш доступними. Відтак, окрім чекапу, передбачена й інша підтримка в разі виявлення недуги. Детальніше пропоную послухати із прямої мови.
Система охорони здоров'я повністю готова забезпечити подальшу більш детальну діагностику даної хвороби і забезпечити лікування. Ми до цього також готували і оснастили заклади охорони здоров'я відповідним медичним обладнанням, що комп'ютерними томографами, МРТ, УЗД-апаратами, ангіографами, і переглянули тарифи на надання медичної послуги по певних патологіях. Зокрема, в 2026 році у нас там з'являється в програмі медичної гарантії так званий ще проект «Здорове серце», де ми додатково покращили тарифи на кардіохірургію, а вже цього року скористалися збільшенням бюджету на централізовані закупівлі і закупили відповідні розхідні матеріали, зокрема це стенти, шунти, додаткові клапани для серцево-судинних захворювань. Окремо ми розширили програму «Доступні ліки», бо тим, хто не потребує, там, наприклад, оперативних кардіохірургічних втручань, буде потребуватися терапевтична терапія. І в програмі «Доступні ліки», знову ж таки, сама програма розширена, кількість коштів на неї передбачене збільшення, і плюс включені певні препарати, в тому числі й комбіновані, які повинні, приймання яких дозволить нам стабілізувати стан розвитку хвороби, яка буде виявлена в тому числі і під час скринінгу.
Усі сили мають бути спрямовані в першу чергу на підтримку сил оборони, переконаний хмельницький міський голова Олександр Симчишин. Зокрема, традиційно у понеділок ще одна партія необхідної техніки для боротьби із ворогом була передана бойовим підрозділам. Про вартість посильної допомоги та важливість підтримки захисників далі.
Сьогодні традиційна передача – це квадрокоптери DJI Matrice 4T. Напевно, найчастіше на сьогодні ми їх передаємо. За останні кілька місяців ми вже десь під 200 таких квадрокоптерів передали і будемо в цьому році передавати ще. Ну і однозначно будемо їх в наступному році теж купувати. По них маємо дуже хороші відгуки, дуже хороший зв'язок зворотній від наших військових, тому будемо купувати і передавати. Сьогодні передаємо в партію 25 штук. Загальна вартість 25 квадрокоптерів DJI Matrice 4T 4,5 мільйони гривень. Придбані вони коштом платників податків, тому я дякую нашим платникам податків. Вже фактично майже 10 років ми допомагаємо нашим силам оборони і виводимо їх в пріоритет номер один, бо розуміємо, наскільки це важливо для всіх нас, для наших дітей, для нашого виживання і для нашого подальшого існування. Зазначу, що квадрокоптер DJI Matrice 4T – це на сьогодні один з головних елементів, які ми купуємо. Паралельно купуємо FPV-дрони різних модифікацій, також БПЛА літачки, також БПЛА квадро, гексакоптери, РЕБ, РЕР і пряме фінансування наших військових частин. В бюджеті 2026 року, чергово наголошуємо, сума, яку ми закладаємо на сили оборони, буде пріоритетною, тому подібних придбань буде попереду ще багато. Ми працюємо далі.
Керування дроном сьогодні не просто розвага, а важлива навичка майбутнього. У Кам'янці-Подільському провели змагання з дронів серед дітей та молоді віком від 7 до 21 року. Юні учасники із різних команд змагалися у швидкості, точності та вмінні орієнтуватися у повітряному просторі. Організатори кажуть, такі заходи допомагають дітям розвивати логіку, концентрацію та технологічне мислення.
У Кам'янці-Подільському відбулися змагання з керування дронами. Їх організували представники благодійного фонду «Центр допомоги кам'янчанам, учасникам АТО» спільно з громадською організацією «Захист держави».
Ми зібралися тут, щоб стати свідками одного з найяскравіших проявів сучасного технічного спорту. Це змагань на дронах. Це не просто перегони, це поєднання інженерної майстерності, миттєвої реакції, сміливості та творчості. Це спорт, де перемогу здобуває не лише найшвидший, а той, хто здатен мислити наперед, досконало відчувати машину та приймати рішення за долі секунди.
Для багатьох дітей це перший досвід участі у змаганнях такого рівня. Попри хвилювання, юні пілоти впевнено беруть пульти керування та за лічені секунди підіймають дрони в повітря.
Тут така атмосфера настільки цікаво, настільки для мене щось нове. Здивувало те, що тут участь беруть діти від 7 років. Вікова категорія учасників змагань від 7 до 21, але є навіть ті, хто і постарше, десь біля 30 років. Сфера настільки прогресивна, настільки перспективна, що осторонь пройти було неможливо.
Участь у змаганнях взяли діти з родин військовослужбовців, як тих, хто нині захищає Україну, так і тих, хто вважається зниклим безвісті або загинув під час війни. Для організаторів важливо було створити для них безпечний простір підтримки, розвитку та нових можливостей.
На даний момент у нас зареєстровано 7 команд. Змагання відбуваються. Я думаю, що це перші змагання. В подальшому, звичайно, вони будуть розвиватися. У нас є певні домовленості про приїзд до нас аналогічних команд зі всієї України. Ми стараємося забезпечити участь нашої команди в різноманітних змаганнях, які проводяться різними лігами на території України. Ну і вважаємо, що зараз це дуже перспективний напрямок. Чому? Тому що за цим майбутнє. Все-таки наша цивілізація розвивається в такому технологічному напрямку, і на перший план зараз виходять професії, які дають можливість працювати з технікою, штучним інтелектом.
Організатори переконані, подібні змагання не лише заохочують дітей до сучасних технологій, а й відкривають нові можливості для розвитку. Адже саме за такими юними пілотами майбутнє високотехнологічної України. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Протягом 3 місяців жінки опановували навички, які точно знадобляться у повсякденному житті. Учасниці конкурсу навчались виконувати дрібні побутові ремонти, користуватися інструментами, міняти розетки і вимикачі, лагодити сантехніку та усувати незначні поломки в домі. Завдяки грантовій підтримці вдалося оновити матеріально-технічну базу центру майже на 100 тисяч гривень. Ініціативу реалізувала громадська організація «Центр стратегічних ініціатив» у межах програми «Спроможні та сильні», яку впроваджує фонд «Східна Європа» за фінансової підтримки Швейцарії. Курси дали не лише практику, жінки отримали психологічну підтримку і можливість відчути силу спільноти. Ініціатива стала прикладом того, як знання і підтримка допомагають ставати впевненішими. Різдвяно-новорічні свята – найбільше очікування кожного малюка. Саме діти у цей період сподіваються на втілення мрій. Працівники Хмельницької атомної електростанції щороку намагаються потішити малечу сюрпризами та гарним настроєм. Тож у переддень Святого Миколая енергетики подарували справжнє свято для дітей українських захисників. Подробиці у матеріалі прес-центру.
Напередодні Дня Святого Миколая працівники підрозділів Хмельницької АЕС кожного року намагаються обігріти теплом своїх сердець тих, хто цього особливо потребує. Це вихованці спеціалізованих шкіл, реабілітаційних центрів, які розташовані неподалік ХАЕС. Це також і діти наших захисників. Енергетики не просто збирають кошти і готують подарунки, а заздалегідь дізнаються потреби та бажання кожної дитини і з батьківською любов'ю виконують їх.
Ми дізнавалися потреби дітей і намагалися їм організувати та подарувати такі подарунки, як вони хочуть, особливо солодощі, які діти всі полюбляють. І, звичайно, більш такий веселий новорічний настрій перед святами, розважальні програми, екскурсії.
Для дітей-захисників були проведені пізнавальні екскурсії у навчально-тренувальному та інформаційному центрах, а також поїздки до резиденції Святого Миколая, де на них чекала новорічна атмосфера та розважальна програма. Настрій дітям піднімали аніматори та приємні сюрпризи. З особливою відповідальністю атмосферу родинного свята для дітей воїнів створили працівники управління капітального будівництва Хмельницької АЕС. Вони підготували подарунки та організували особливу зустріч зі Святим Миколаєм.
Управління капітального будівництва отримало листи до Святого Миколая від діток і відповідно до тих потреб, які були вказані, тих бажань, мрій, які були вказані у листах, Ми задовольнили ці дитячі мрії, здійснили їх.
Оточувати ближніх теплом і турботою – це визначальна риса української ментальності, яка особливо притаманна жінкам.
Це ми вже вкотре робимо. Минулого року ми також вітали наших діток. І сьогодні у нас все вийшло дуже гарно, дітки задоволені.
Організація молоді Хмельницької АЕС також не стоїть осторонь благодійних ініціатив. Як і попередні роки, цьогоріч активісти організації вітали дітей-захисників з Днем Святого Миколая, дарували подарунки, які підготували працівники підприємства, завітали до десятків помешкань і приділили увагу кожній дитині.
І ми втілюємо їх мрії в життя. Ми їм даруємо те, що вони бажали, кусочок тепла і надії на те, що буде мир і перемога.
Атомники Хмельницької АЕС свідомі того, якою дорогою ціною здобувається мир в Україні. Тому турбота про дітей-захисників працівниками підприємства сприймається не лише як громадянський обов'язок, а й особиста добра справа кожного задля вдячності нашим незламним воїнам.
Всесвітній день української хустки поки неофіційне свято. Його у 2019 році заснувала президентка Міжнародного клубу успішних жінок Людмила Станіславенко. Її ініціативу підтримали громадські діячі, актори та українські жінки зі всього світу. Цього дня прийнято фотографуватися із хусткою та розповідати цікаві історії, пов'язані з нею. Перший Подільський познайомився з колекціонеркою, котра вважає хустку незамінним атрибутом справжньої українки.
Ой, накину я на плечі червону хустину.
Колекціонерка українських хусток Лілія Надольська проживає у селі Слобідка Рахнівецька, що на Дунаєвеччині. Любов до національного атрибуту жіночності виникла в неї ще 40 років тому. Тоді батько Лілії привіз їй білу хустину із Кубані. І навіть зараз під час інтерв'ю плечі жінки вкриті тією самою хустиною.
Я коли тоді накинула її на себе перший раз, я в ній закохалася, я кружляла в ній, я була задоволена. І хочу сказати, що з тих пір вона вже 40 років, вона йде зі мною, вона мій оберіг, вона мій захист, вона для мене все.
Із давніх часів українська хустка була у щоденному вжитку. Переважно її одягали заміжні жінки. Дівчата ходили з непокритою головою або прикрашали волосся віночками. Кожна господиня знала обряди, які важко виконати без національного елементу. І з часом ці традиції забулися. А колись хустка була найціннішим подарунком і ознакою статусності.
Хустки відрізняли людину, було видно, хто багатший, хто бідніший, бо в кого були тоді гроші. Навіть було так, що Щоб батько зробив подарунок своїй дочці чи своїй дружині, він мусив 10 днів відробити в полі, щоб заробити на одну тільки хустку.
Нині в мережі можна знайти сотні варіантів пов'язання хустини. Раніше ж ці знання передавалися від матері до доньки. Найпопулярнішими були варіанти, що забезпечували не лише естетику, а й зручність.
Підборідку. Це щоб не тиснув сам гудзок ззаді, то вони, но при цьому, який от при такому, повинен бути оцей дзьомбичок. При такій зав'язці повинен бути. І зразу ж вони отак от його згинали, щоб оцей самий дзьомбичок получився. І потім вони вже його зав'язували
Сама краща дівка на селі.
ось так.
Кожна власниця хустини обов'язково знайде свій найкращий варіант, переконана колекціонерка. До слова, свято української хустки заснувала вінничанка Людмила Станіславенко. Її підтримали українки зі всього світу. Відтоді 7 грудня соціальні мережі рясніють світлинами із національним атрибутом, а традиція набирає популярності.
Врівноваження думок та підтримка здорового тіла. Йога – заняття, яке навіть здатне покращити настрій та сон. Дехто стверджує, що це про вдосконалення та внутрішній розвиток. Чи так це насправді? Запитали журналісти Першого Подільського.
Не частина фітнес-індустрії, а окрема ланка занять. Йога допомагає тримати тіло у тонусі, покращує самопочуття та позитивно впливає на внутрішній стан.
Йога в загальному – це не тільки робота з тілом, це от пов'язане, це те, що розширює нашу свідомість, да, те, що більше працює з нашою концентрацією, те, що більше працює з нашим розумом. Ми тут приділяємо час собі, да, ми стараємося не відволікатися, десь думками не літати, що ми маємо десь ще робити, а ми прям стараємося бути от прям тут і зараз.
Заняття бувають як інтенсивні, так і більш медитативні. Вони запускають і тренують різні види м'язів та покращують нервову систему. За словами йогині, під час інтенсивних практик починають краще працювати імунна, нервова та гормональна системи.
Інтенсивні вони більше на роботу, напевно, фізичного тіла, на роботу здоров'я, на загартування такого фізичного здоров'я. Да? А коли йде більш медитативна практика, в принципі, тут теж є силова була присутня, тому що дівчата відчували роботу м'язів. Але тут ще плюс такий, бачите, більш сповільнюючий стан, який більше, глибше може більш заглибити нас в якусь таку медитативну роботу, свідому роботу.
Основну частину практики складають асани. Це, так би мовити, вправи, але вони також мають особливе значення.
Ззовні воно виглядає от як якась поза, да? Але внутрішньо ми наповнюємо цю позу. То це не просто асана, да? А асана йде внутрішньо наповнена, тому що там йде внутрішня робота як м'язів, так і, в принципі, Якби, да, ментальна робота внутрішня.
Після активної роботи з м'язами кожного заняття слідує шавасана. Це завершальний етап заняття, який дозволяє заспокоїти внутрішні переживання та відпустити напругу після тренування. Так і з новими силами та внутрішнім спокоєм учні розпочинають свій день.
Третій рік поспіль Хмельницький залишається без новорічної красуні, яка була головною в обласному центрі. Це свого роду нагадування кожному, що гучні святкування не на часі, адже в країні триває війна і щоденно рідні оплакують загиблих полонених, зниклих безвісти і моляться за тих, хто продовжує бій. Та чи підтримують таку позицію хмельничани, мої колеги запитали у щоденній рубриці «Питання дня».
Чи доречно наразі в Хмельницькому встановлювати новорічну ялинку?
Я думаю, в такий час, період, свято хочеться, все розумію, але ну, гроші потрібно назначити кудись в правильне русло, я вважаю. Так як в мене батько військовий, хтось воює, а хтось буде біля ялинки, ну, це недоречно, я вважаю. Типу, в себе вдома, хай люди там святкують, ставлять, а так, ну куди воно? Тим більше у нас на площі там меморіал стоїть, ну, самі бачили, куди ту ялинку ставити. Так само з тим ярмарком. Типу, або якесь назначене місце для нього виділити, або просто не ставити.
Ну, на мою думку, можна і встановлювати, і не встановлювати. Якщо встановлювати, то якусь таку, щоб не дуже там дорогу, да, таку, просто для дітей. От. Але я думаю, якщо не встановимо, а ці гроші підуть на армію, то нічого страшного в цьому і не буде.
Ну, я рахую, що ні.
А чому?
Ну, не до ялинки зараз. Подивіться, що робиться, ну, ніби в місті і в країні. Це страшне. А просто тратити ті гроші на ялинку, там не маленькі ж гроші, правильно? Я би лучше пустив їх на якесь добре діло.
Да, ну я взагалі вважаю так, тому що в мене в самої маленька дитина, і хочеться, да, в країні війна, я це розумію, але хочеться дітям подарувати це свято. Тому що, ну, 3 роки всі міста, типу Київ постійно в обстрілах, Харків, Полтава. Але в Хмельницькому немає таких обстрілів, і це було б, напевно, чудово, хоча б маленьку, якусь невеличку, щоб діти відчули це новорічне свято і в них воно не зникало. Дома є дома, а новорічне свято, воно завжди є новорічне.
Ну, звичайно. Звісно, хай встановлюють. Це ж новорічне свято, якась подія для дітей так само, розрада. Подивіться, що в світі зараз робиться. Я думаю, що обов'язково треба встановлювати не тільки в Хмельницькому там в центрі, а в кожному районі. Я не знаю, що у нас в Гречанах встановлюють, в Дубо, ну, всі райони, які є, треба обов'язково. Це і настрій, і трошки треба людям якось відволіктися. А як же ж без цього? Це радощі, звичайно.
Ялинку варто встановлювати.
Хоча б для дітей. Це ж штучна ялинка, вона ж в нас є? Є. Чому б її не встановити? Яка проблема взагалі в ялинці? Чому такий ажіотаж навколо ялинки, я не знаю. Це просто ялинка, прикраса. Ми ж не можемо зараз лягти всі, зложити руки і чекати, коли ми помираємо. Так що я вважаю, це взагалі питання не питання. Вона повинна бути.
Я вважаю так, тому що відчуття має бути якогось новорічного, таке якесь чудо, так скажемо.
У ці святкові дні кожен потребує уваги та піклування, зокрема діти тих родин, які знаходяться у скрутних умовах. Тут не обійшлося без ініціативи правоохоронців Хмельницького району. Про те, що дарували та кому далі.
Напередодні Дня Святого Миколая за ініціативи керівництва відділення поліції номер 2, а також всього особового складу, було вирішено створити акцію «Єднаємо серця». На території 4 територіальних громад є сім'ї, які перебувають в складних життєвих обставинах. І ось було вирішено питання привітати діток святами. Маємо таких 27 сімей. Працівниками поліції за участю волонтерів різноманітних підприємств було зібрано продукти харчування, фрукти. Також підприємці обласного центру надали одяг, взуття, де на протязі 2 днів працівники поліції розвезуть подаруночки в кожну сім'ю. Дуже гарна акція, і хочеться зазначити, що правоохоронці не тільки в День Святого Миколая, а на постійній основі надають допомогу таким сім'ям. Щомісяця проходять обстеження сімей, які є в складних життєвих обставинах. Ми їх запитуємо, що їм потрібно, чи одяг, чи продукти харчування, і всіма силами, які ми можемо, надаємо допомогу таким діткам.
Таким був початок тижня. Ми і надалі продовжуємо вас інформувати про головні теми та події, що відбуваються у світі, Україні та області. Тож підписуйтеся на офіційні сторінки телеканалу у соціальних мережах і не пропускайте нічого важливого. До зустрічі!